Всім привіт, з вами Крунчик. Я сьогодні вам покажу, як зробити, ну, почти отаку ракету. Берем, е, берем е, це, кра- красний, ну, красну глину. Ставим, ставим сюди, сюди, ой, сюди. Ну, коротше, робимо так, як от там. Пробачте мене, я забув, скільки блоків. Е, Раз, два, три, чотири. Ой. Е, Раз, два, раз, два, три, чотири. Чотири блока. Значить, раз, раз, два, три, чотири. Так, у нас є чотири блока. Тепер строїмо таку фігню. Вот так, вот так строїмо. І тут застроюємо. І робимо таке знизу. Ну, тікай. Задовбали. Не дають мені відео зняти. Так. Так, робимо вот так. Ой. Так, так. І отак. Вот так робимо. Так, так. І отак. І це все знищуємо. Знищуємо. Ну, то не можна і не знищувати. Далі беремо знову. А, ще давайте це застроїмо. Так, так. Ракета може бути е, любого розміру, вона не літає. Вона не літає. Ця ракета, вона просто для... Ой, я-я-я-я, я не побачив. Пробачте мене. Дуже вас прошу, пробачте, бо я тут трошки тупив, бо не побачив. От так робимо. От так. І цього знищуємо. Отак. І з другого боку так само. Так. Так. Знищуємо це, знищуємо це. І тут так само робимо. Так. І так. З другого боку. А що я кажу? Так, так. Ви, мабуть, поняли, що так. О. Все. Тепер строїмо його чуть вище. Ой.
Так. Наверх, ще на один блок вище. Так. І беремо блок красного камня. Ставимо його сюди. І так, аж вверх, кроме цього блока. Ставимо сюди блок. Так, і тепер, наприклад, я не буду робити так, як ота ракета. Я її трохи і зміню. Робимо отак. Отак. О, зомбіки, здоров. Робимо так, так і отак. І отак. Так. Ой, отут робимо дирку. Ставимо такий блок. Це знищуємо. Ставимо ще один блок. І беремо простий забор і от так ставимо. Ну, от така в нас ракета получилася, але це ще не все. Ставимо сюди синє, е, синє стекло, ну, любе, яке вам більше нравиться. Мені просто більше синє понравилося. Ставимо сюди скло. І тут лишаємо таку дирочку. Тут навіть ставимо скло, отак. І отаку дирочку лишаємо. Тепер беремо любий блок. Давайте візьмемо це е, красну глину. Тікай від зомбі. Зараз в мене хоч на ракеті політаєш. Так. І робимо отак. Так. І це, цей блок знищуємо. Так. От сюди. І оцей блок ось сюди. Так. Ставимо сюди, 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 сюди. А тепер можна зробити отак. А якщо хочете, можете заборчиком обгородити. Мені отак більше нравиться. Я зроблю отак. Ви собі робіть як хочете. Тепер робимо ой. Отак, отак, отак. Можна навіть ліфт зробити, якщо хочете. Давайте ліфт зробимо. З ліфтом якось буде крутіше. А якщо робимо ліфт, то беремо знов цей красний, красну глину. Ставимо так. І добудовуємо аж уверх.
Робимо, коротше, отакі шахту ліфта. Зараз я вам якраз в цій серії покажу, як зробити ліфт заодно. Так що ставимо подвійні лайки. Не просто лайки ставити, а підписуйтесь на мій канал. За те, що я ще й вам показав, як робити ліфт. Е, робимо от так. Тепер входимося вниз, тут знищуємо блок, ставимо оцей, ставимо отак робимо. Е, чекайте, не так робимо, а отак робимо. І тепер ставимо ще один блок сюди. Тепер беремо таблички, прості таблички, і беремо воду. Тепер ставимо сюди табличку. Раз. Далі через один блок знов табличку. Ой, через один блок. Чекайте, мені щось погано видно. Не знаю, як це вийде на відео. Чи буде видно, чи не буде видно. Давайте я поставлю факел. О. Так, один блок. Так, і ще один. І от так. У нас повинно вийти. Тепер знищуємо цей факел. А, хоча й не треба. Так заливаємо воду. Він сам знищиться. Отак заливаємо воду. І все. І от так у нас повинно вийти. І тепер дивіться. Прижимаємо пробіл і кнопочку W. Ой, почекайте, я трошки не так зробив. Пробачте. Треба тут табличку поставити. І тут через одну тако треба було. Так, щоб у нас не було води там, бо мішає вода дуже. О, так, води нема. І знищуємо оце. Раз. І от так табличку. І тут табличка. Через одного. Так. Повинні бути ці таблички. І так. Тепер заливаємо сюди воду, сюди воду і ось сюди воду. Оце. І тепер ліфт W прижимаєте і пробіл. Раз, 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 раз. І от так. І вилізли. Далі. Беремо ці, як вони називаються, забори. Робимо так. Отак. І беремо так, плиту. Любу плиту. Я возьму от цю кам'яну плиту.
Кам'яну плиту. І ось оце наша ракета. Далі. Робимо отак. Ставимо сюди. Сюди ставимо хвіртку. Можете скачати сюди мод, буде ще прикольніше грати. Ну, от так у нас воно вийде. Ой, чекайте, я забув тут. Вбираємо один блок і ставимо сюди от таку штучку. І ставимо, типа, щоб можна було керувати ракетою. І рычажок. Включили, виключили, включили, виключили. Ну, ось таку я ракету придумав. Давайте я вам її покажу. Яка вона получилася. От така ракета. І я знайду якийсь мод, обіцяю вам. Не знаю коли, ну коли буде мені, в мене час, я знайду якийсь мод, що ця ракета полетить у нас. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі, всім пока!